п'ятнадцять років ставив людей на ноги в рідному Миколаєві, але окупанти практично знищили його родинну клініку. Однак він не здався і продовжив свою справу уже на Вінниччині. Нейрохірург Сергій Сич живе в одному із сіл області та допомагає нашим захисникам позбутися болю після носіння важких бронежилетів, автоматів та касок. Його історія у нашому сюжеті.
Є відчуття, як будто відпускає поперек.
Ну, легше стає, ну воно і так.
Так. І розслаблюється тіло. Так.
Натисканням на певні точки організму і після кількох сеансів пацієнт забуває про біль у спині, ногах чи голові. Нейрохірург Сергій Сич уже п'ятнадцять років завдяки цій методі ставить на ноги тисячі пацієнтів у Миколаєві. Але повномасштабне вторгнення російських окупантів змусило залишити рідне місто та клініку. Разом з дружиною під обстрілами евакуювались на Поділля.
В Миколаєві ми мали свій реабілітаційний центр, де працювало одинадцять працівників, реабілітологів, інструкторів лікувальної фізкультури, кінезіологів, кінезіотерапевтів, рефлексотерапевтів. Але війна, на жаль, пошкодила наш центр, і ми приїхали сюди, в Вінницьку область.
Купили будинок у селі Буша та потроху почали відновлювати практику. Зараз Сергій безкоштовно допомагає нашим захисникам, які страждають від болю. Вояки щодня носять на собі до п'ятнадцяти кілограм спорядження, і це призводить до міжхребцевих гриж та протрузій.
Ми працюємо не тільки ж з м'язевою системою, ми через м'язеву систему працюємо з емоціями. Раз емоції впливають на м'язевий тонус, можуть спазмувати м'язи, а емоції є на фронті, це безумовно. То через розслаблення м'язів, через точки на тілі ми можемо впливати і на підсвідомість.
У вояка Ореста серйозні проблеми з болями в попереку. Він з початку повномасштабного вторгнення на передовій. Пішовши у відпустку, пройшов усі обстеження і без допомоги лікаря-невролога йому не обійтись.
Боліла спина, і я не знав чому і як, я ж не фахівець. Звернувся до лікарів, зробив ем ер те. Дали мені контакти Сергія, ми созвонилися. Він, скажу чесно, дуже мені допоміг. Я от з першого сеансу я розумію, що блін, круто.
Свою маленьку хату у Буші Сергій Сич разом з дружиною, яка теж лікар, уже почали перетворювати на реабілітаційний центр, аби ставити на ноги постраждалих від російсько-української війни. Марина Зелена, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.